Всім привіт! третє червня. І знову виїхав я на водойму в Бобрик в селищі. Ось. Тільки були до цього в десятому секторі, це ближче туди до вершини. А цей раз сьомий і восьмий. Ну, Сашко приїде пізніше, бо я приїхав на дві доби, а Сашко приїде на одну добу, тобто завтра. Ось, ну сектор просто бомба. Ось отак. Це я тут буду сидіти. І тут він з сьомий з восьмим разом ідуть. А тут ось Сашко сяде. Ну, а поки він прийде, я сюди одну удочку завезу на товстолоба, бо товстолоб гуляє тут ось по всьому сектору. Ну, а так чисто, класно. Так, зараз без двадцяти дванадцять. Тепер оце все треба буде розкласти. Речей багато, ну і приїхали надовго. Так що поки зараз розкладаю, все, мабуть, півтори десь годинки займе. Ну і потім, потім уже далі все покажу. Так, ну що, дванадцять сорок одна. Вже трошки розклався, зараз покажу, як це все у мене буде. Тут обідня вечірня зона, ну, термосумка, там все для їжі. Так, тут робоча частина. Ось тут вудки будуть стояти. <clears throat> Розклав сумку для зважування. Два подсака. Сьогодні взяв, кстати, маленький і здоровий. Ну і корма. По кормам тут трошки пиліків від Гранкарпа, це тигровий горіх. Дві банки кукурузи від Робіна. На насадку взяв тут фруті таку. Ліквідік, тигровий горіх, сам тигровий горіх і варена пшениця з коноплею. Є ще отакий ось мікс пелиців. Ну тут різні там криль, халібут. І в кормушечку будемо забивати ось такий ось методний пелець, красна слива. І ще є ось такий ось тигровий горішок. І ось тут ось уже розклав зону відпочинку. Ну ось так ось, оп. І звідси такий ось, о, вигляд воно. Бомба. І ще одну вудку. Кстати, оцю крайню буду завозити отуди ось на толстолоба. Ці дві на флетики під кущик прямо буду закидати. І ось іще тут, поки Сашка немає, ще одну поставлю на толстолоба. І хочу трошки далі завести отак отут на скоси.
Ну а зараз готуємо насадки, кормимося, завозимося і чекаємо на клювання. Так, в общем, поки гуляє толстолоб, вирішив на карпа зовсім не закидувати, а закинути дві на толстолоба. Закину одне от пряжене молоко від Молітрікса і одне згущене молоко від Молітрікса. Ну, а потім будемо пробувати. Є тут полуниця, є пряжене молоко від Чуда, є отаке от пряжене молоко від Молітрікса. Так що і тут від Чуда є ще ось дафні, є мед. Ну, будемо пробувати. Просто не хочу зараз шуміти, поки він гуляє, щоб його не розігнати. Зараз дві вудки завезу. Ну, поки що так. Так, як виглядає оснастка? сорокаграмовий груз, вісімдесятиграмовий поплавець, два крючечки. Ось так от, от. Крючки перезивав новенькі, це гамакацу. Ну і сам планктончик. Сюди ще паличку поцеплю, хоч і корабликом завожу, але щоб не перепуталось. Так що поцеплю паличку. Так. Першенька. Оп. Буду завозити там, де він гуляє. Це перше. Це тут буде пряжене молоко. Так, перше є, вже повертається кораблик. Зараз другу, ну другу на другому секторі завеземо. Так, і ось, оп, друга. Ой. І обов'язково вмикаємо байтранер. Бо товстолоби тут є здорові, щоб не втягнуло. Так, в общем, завіз дві удочки на товстолоба. Думаю, посижу. Годинки три почекаю, тим паче, що він гуляє. Ну, плаваю тут по поверху. Може, щось вловлю. Не буду шуміти, бо з помбом зараз нашумлю, розганю все. І тоді він вже навряд чи може і клюнуть. А так у нас годинки дві є. Зараз поки зроблю монтажі під флети, поводків нав'яжу. Ось. Ну, поки чекаємо. А вдруг перший буде товстолоб. Так, на що сьогодні буду пробувати ловити? Є такий вафтерс від е, Citrinity Sport. А що ж тут у нас?
Слива кальмар. Потім отакий є розчинний бойл, він розчинний як двадцятка, і до чотирнадцяти становиться вже як варенка. Так. Найкращі попапи Сісімури ен ес один. Потім ін'янь від Гранкарпа, кальмар журавлина. Вафтерси, плюм рояль від Карпро. І саме, саме головне це кукурузка. Це китайська силиконова, на ту, що ми її ловили в прошлий раз. І є ще Enterprise. І буду ще підсаджувати звичайну кукурузу від цього, від Робіна. Це спеціально взяв, думав на насадку. Ну, вона і є як е, насадочна. Ну, щось тут. Зерна всі розварені, такі ото. Нема цілих зерен. Це шукаю, може з банки там і вийде знайти декілька. Ну, але таке. Зовсім, зовсім все. Ну нічого, щось виберемо. Отаких три кукурузинки і попапчик поцепимо. Так, перша буде оснастка отака. Годівниця сорок грам. Отаких дві кукурузки від Робіна і сісімур попапчик. Якраз подивився, крючок, гачок лежить, а кукурузка отак стоїть. І друга оснастка отака ось. Теж п'ятдесят грам, трошки більша годівниця, але ось підрізав попапчик, що воно буде ставити гачок на жало. Ну, будемо пробувати, а там, якщо що, щось змінимо.
Так, рибка поки не клює. От, вирішив я на ближню дистанцію. От, закинув десь, ну, близько п'ятнадцяти спомбів, ну там десь по сто п'ятдесят десь грам пшениці з коноплею, закормився і поставив вудку. Ну, поки чекаємо, а так поки клювань немає. А вже, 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 вже пів на п'яту. Ну, чекаємо. Все одно буде ще. Додали тигрового горіха, ще ліквіду, теж тигровий горіх від Гранкарпа. Зараз перемішаю, хай трошки настоїться. І на ніч отакою ось смакотою закормимо. Так, рибку покормили і вирішив я сам щось перекусити. Зараз яєченьку бахнем і сразу клюне рибка, сто відсотків.
Сашка готова.
Шашка готова. Оп. Да, вони чи всі туди будуть бігати. Як будто знають, що там зацепи є. Та що там? Якийсь кілушник.
Ну все. <coughs> І знаєш, що це?
Я бачу.
<laughs>
Сиди у нього губа позорить.
Да, когось втік. Перший кілушничок. О, це що, чешуйчатий, чуєш, це?
Ну тут
Да, це посерйозній. Мабуть. Да, да.
Да.
І це ж, бач, це не з цього запуска.
Да. Це типу полторушечка, двушечка хорошенький.
Ну, кіло шістсот, мабуть, точно. Що ще надо? Силиконова кукуруза. От.
Опа, опа, опа.
Давай, давай, давай. Ну, по класиці. Кукурузка. Даже не попапчика, трошки попапчика. Що є? Є, да? Ні? Там у Сашка теж була клювака, ну не засиклось. Вот таке получилось кашло. Ну, це бомба. На Амура саме то.
Без подсаки візьмеш, не? Ух. Да, да, фрикциончик попусти. А, все. Ну да, тут полторушка смело.
И кто поймал?
Полторушка смело.
Ой, упал.
Сашко поймал? А ну, Сашко.
Опа, Сашка поймал, как всегда.
О, вкусняха готовится.
Как всегда, Сашка готова.
Оп, Сашка. Оп.
А мы и не пробовал. И карасик есть.
Сашко решил все виды рыбы выловить в ставку. Карасик.
Не знаю. Не, наверное. Да.
На глиссер. <laughs>
Опа.
Опчики. Ну там грамм, блин, до трёхсот.
Диви, то столо пошел, гля. Оп, вийшло.
О, карась на глиссер.
Оп.
<laughs> Ой, и опять Сашко.
Опять Сашко.
Хорош. По повністю положила. Ну, сейчас подивимося, що там. А нема нічого. А, карасик, мабуть. Так, карасик. Ну, це вже хоч щось. Оп. Ось такий. Ух. Головой трепает, а как?
Амурчик.
Да.
Вітаю з твоїм. Займайтеся. Цей. Рибу карпу кидаємо.
Ох, вообще, глянь. Ух. По классике. Останній штрих. О. Ну, це тема. <laughs> Бомба. Так, на ніч підготували отакий закорм. Це двадцяті пиліки від гранкарпа, тигровий горіх. Сам тигровий горішок ось. І комбікорм. Все залили таким ліквідом. Зараз дві-три годинки постоїть і будемо кормитися.
Чи забагрився, чи що? Непонятно. О, за хвост. Оп. Кругляш. Так, добрий ранок. Ух. Малыши. Карандаши.
Оп. Кукурузка. Ух. Паровози. Ух, кругляши. Ух. Какая краса. Попапчики, дві кукурузки. А. А ну. За дві доби. Ну, ще нічого. Ти висип сумку. Подивимося, що, що там.
В общем, а що в общем? Раз, два, три, чотири, п'ять коробців і два амура. І, наверное, штук вісім карасів.